Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри, з прошедшими святами Благовіщення, яке було сьомого квітня, і вчора було дев'ятого квітня вхід Ісуса в Єрусалим. Вітаю всіх вас і благословляю, щоб дійсно Бог дав вам мудрості, терпіння, любові і всіх Божих благословінь. От ми підходимо до читання послання до Римлян святого апостола Павла. Я хочу вам сказати, що ми сьогодні будемо вже виходити на другий рівень. От, можливо, будемо молочними зубками жувати більше Слова Божого. От, будемо вводити паралельні місця. От є Біблія, подивіться, стовпчики з Біблії. А отут є паралельні місця. От, ось вони, паралельні місця. І, наприклад, стих якийсь, він обведений такими квадратними дужками. Перший стих, наприклад. І ссылка, ну, в Біблії, або в Ветхому Завіті, або в Новому. І от ми будемо це все читати. Воно, можливо, і важко, але воно, ну, потрібно і дуже інтересно, що пишеться про це слово в Старому Заповіті, чи в Новому, чи в других книгах. І це якби паралельні місця з Писання. От ми на такий рівень будемо виходити. От, і хай Бог нас благословить. Господи, благослови, дай мудрості, терпіння, любові, Боже, дійсно відкривайся в Слові Твоїм, по всій Біблії, Боже, щоб дійсно кожен з нас, хто це буде читати, дійсно прославив Тебе, ім'я Твоє святе, Боже, і дійсно дав нам мудрості, терпіння, любові. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Ну і апостол Павло, трошки про нього розкажу. Він гнав церкву святу, тоді їх називали сектантами, секта. От, Ісус був самий головний, але Він вознісся на небо, зійшов Дух Святий, і на апостолів вони пішли проповідувати так, як робив Ісус. От, і Павло гнав таких людей, апостолів. По його вині було вбито десь вісімсот до тисячі християн. І от, йдучи в Дамаск, Там було сказано, що там є християни, будуть собиратися. Він йшов їх арестовувати і зустрівся з Ісусом. Ісус Христос осліпив його, от, і каже, кого ти гониш? Чому ти гониш мене? Хто ти, Господи? Пита Савл, ще він тоді був. Я Бог твій, якого ти гониш, Ісус Христос. І потім він сліпий був, до нього Бог послав людину, яка помолилась, і він прозрів. І потім він навчився, будучи вже десь в пустелі, бо він знав старий заповіт і навчився всі ті писання паралельні, Бог йому відкривав Духом Святим для Нового Завіту. Він написав десь сорок чи шістдесят процентів Нового Завіту. І от саме перше послання, це до римлян, війшла в Новий Заповіт, вона була, ну, вставлена як перша. І от ми будемо розбирати це слово дуже довго, можливо, півроку, можливо, рік. Будемо потрошку, десь по десять віршів, щоб і не багато, бо багато людині важко осягати. Ну, десь десять віршів будемо розбирати, читати, ну і хай Бог нас благословить. Ну і з першого вірша, первого, перша глава, перший вірш, вірш Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, обраний для благовістя Божого. Я прочитаю десять віршів, а потім будемо розбирати. Яке Бог раніше обіцяв через пророків своїх у Писаннях святих, про Сина свого, котрий народився від сімені Давидового по плоті, і відкрився Сином Божим у силі, Духом святости через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа Господа нашого, через якого ми одержали благодать і апостольство, щоб ім'я Його підкоряти вірі всі народи, серед яких знаходитесь і ви, покликані Ісусом Христом. Усім, що перебувають у Римі, улюбленим Божим, покликаним, святим, благодать вам і мир від Бога Отця і нашого і Господа Ісуса Христа. Перш за все дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Свідок мені Бог, якому служу духом моїм у благовіствуванні Сина Його, що безперестанно згадую про вас, завжди благаючи в молитвах моїх, щоб воля Божа посприяла коли-небудь прийти мені до вас.
От, це десять віршів, і ми будемо потроху їх розбирати. І перший вірш, я вже казав, в таких квадратних скобках. І далі Діяння, дев'ятий, дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Якщо у вас є новий заповіт, шукайте Діяння святих апостолів, глава дев'ята і п'ятнадцятий вірш. <clears throat> Господь же сказав йому: іди, бо він є мій обраний сосуд, щоб пронести ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїлевими. Ну, я не прочитав перший. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, обраний для благовістя Божого. Ну і Ісус підтверджує це в діяннях. От. Е... Господь же сказав йому: іди, бо він є мій обраний сосуд, щоб пронести ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїлевими. Це він посилав цю людину, яка покладе руки на Павла, і він прозріє. І от Павло каже далі, другий вірш, яке Бог раніше обіцяв через пророків своїх у Писаннях святих. Ну і далі другий вірш в скобках Ісаї, п'ятдесят другий розділ, сьомий вірш. Тут є у Біблії, ще покажу, от такі стовпчики. От такі стовпчики, бачите, тут написані дія, битіє і там все. І йде на якійсь стиху перше царство, друге царство, і там написано кількість глав, і в кінці на якій сторінці воно знаходиться. Ну і ми дивимося так, Ісая. Ісая. Ісая, так. шістдесят шість книг, сімсот тридцять друга сторінка. Ну і ми шукаємо. І потім я вже заложив заранше п'ятдесят три, п'ятдесят другий розділ і сьомий вірш. Які прекрасні на горах ноги благовісника, що сповіщає мир, благовістить радість, проповідує спасіння, який говорить сину, воцарився Бог твій. Ну, це він наводить приклад, що пророки звіщали про благовісників. І от Павел, якби благовісник, звіщать <clears throat> Боже Царство. І ще є Е, Наума, малий пророк такий, Наума, перший розділ. Шукаємо Наума, перший розділ і п'ятнадцятий вірш. Да, воно трошки важкувато, але воно інтересно. п'ятнадцятий вірш. Ось на горах стопи благовісника, який сповіщає мир. Святкуй, юдеє, свята свої виконуй обітниці твої, <clears throat> бо не буде більше проходити тобою нечестивий, він зовсім знищений. Ну і ми з вами, <clears throat> браття і сестри, благовісники. Ми проповідуємо про благо, тобто благо Ісуса Христа, благо спасіння. От, і апостол Павло розказує про благовістя, яке записано в Євангелії. І тепер, ну, в Старому заповіті, і тепер є ще в Новому заповіті. Далі ж під цей другий стих Івана, ні, Луки, перший, перший розділ, сімдесятий стих. І ти, дитя, пророком Всевишнього наречешся, бо йтимеш перед лицем Господа, щоб приготувати путі йому. Ну, це сімдесят шостий, сімдесятий. Це я трошки неправильно. сімдесятий. Луки один сімдесят. І підніс ріг спасіння нам у домі Давида, отрока свого, як просвітив устами святих пророків своїх, що були від віку, що спасе нас від ворогів наших і від руки всіх, хто ненавидить нас. От іще це слово Івана, перший розділ. Так, Івана, перший розділ, сорок п'ятий вірш. Івана, перший розділ, сорок п'ятий вірш. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета. <clears throat> От, розумієте, да, що це про Ісуса писали пророки, і Павел каже в другому вірші про це. У Писаннях святих. Третій вірш. Про сина свого, котрий народився від сімені Давидового по плоті. Ну і дивимось третій вірш. Матфея перше, Матфея читаємо. У мене чотири службові книжки. Апостол, Євангелія, Псалтир і Біблія. Вони розділені, але так легше шукати. Так, Матфея, перший, перший, перший стих. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамова. Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова, Яків породив Іуду. От, це. І Луки. Луки, друге, другий розділ, четвертий вірш. Пішов також Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидова, що зветься Вифлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з нею жінкою, яка була вагітна. От. Розуміємо, да, все так написано. І четвертий вірш. І відкрився Сином Божим у силі, Духом святости, через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого. Так, четвертий вірш. Друге царство. Шукаємо Друге царство. Друге царство, який вірш? Сьомий, сьома глава. Друге царство, сьомий розділ. Важкувато трошки, але ми научимося. Буде інтересно. Сьомий розділ, дванадцятий вірш. Коли ж сповниться дні твої, і ти спочинеш з батьками твоїми, то я поставлю після тебе сім'я твоє, яке народиться від стегон твоїх, і зміцню царство його. Тобто за тисячу років до народження Ісуса Христа було таке пророчество, що, можливо, і більше. Більше, мабуть, бо це ще царство, це коли виведені були <clears throat> євреї. От бачите, такий інтерес, що багато тисяч назад про це було сказано.
П'ятий вірш. Через якого ми одержали благодать і апостольство, щоб в ім'я Його підкоряти вірі всі народи. Тобто благодать, дар, дар і дар. І дивимося, п'ятий вірш, Діяння. Діяння, другий розділ. Це, мабуть, коли зійшов Дух Святий. Діяння, другий розділ, двадцять другий вірш. Мужі ізраїльські, вислухайте слова ці Ісуса Назарея, мужа, засвідченого вам від Бога силами і чудесами знаменнями, яких Бог створив через нього серед вас, як і самі знаєте його, Ісуса, визначеного радою і передбаченням Божим виданого, ви взяли і пригвоздили руками беззаконних убили. Але Бог воскресив його, розірвавши пута смерти. Так, Діяння. І друге Коринфян. Це ми ще з вами не читали, але воно ж друге Коринфян. Друге Коринфян, десятий розділ. Так, просто інтересно шукати. Десятий розділ, п'ятий вірш. Нею руйнуємо задуми і всяке звеличування, що повстає проти пізнання Бога, і беремо в полон усякий помисл на послух Христу, і готові покарати всілякий непослух. <clears throat> Друге Коринфян десять. От, ще раз прочитаю п'яте. Через якого ми одержали благодать і апостольство, щоб ім'я Його підкоряти вірі всі народи. <clears throat> Через сходження Духа Святого, на яких зійшов апостол, вони пішли підкоряти всі народи. Шостий вірш. Серед яких знаходитесь і ви, покликані Ісусом Христом. Шостого немає цієї ссылки. Сьомий вірш. Усім, що перебувають у Римі, улюбленим Божим, покликаним святим, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дивимось перше Коринфянам, перший розділ, другий стих. Так, друге Коринфянам, перше Коринфянам, Другий розділ. Другий розділ. Другий стіл. Перший розділ. Перше Коринфянам. Перший розділ, другий стих. Церкві Божій в Коринфі, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, хто призиває ім'я Господа нашого Ісуса Христа, у всякому місці, у них і в нас. От. І Єфесянам. Єфесянам шукаємо. Колосянам. Филип'янам. Єфесянам. Ну, як ви знаєте вже, коли буде хто за чим, легше шукати. Так, Єфесянам, перший розділ. Ви знатимете, скільки розділів в Ефесянам. Перший розділ, другий вірш. Які перебувають в Ефесі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. От. Ну, це просто повторяються ці якби слова, от, які написані, що ми прочитали. <clears throat> Восьмий вірш. Перш за все дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Ну, за єпископів, я думаю, за цих, можливо, за римлян. І восьмого вірша нема. Дев'ятий вірш. Далі читаємо. Свідок мені Бог, якому служу духом моїм у благовіствуванні Сина Його, що безперестанно згадую про вас. І подивимось, що ж в дев'ятому віршу Івана, четвертий розділ Євангелія від Івана. Тут пишеться така ін, ін, Іван, ін, Івана, четвертий розділ.
Івана, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, хто поклоняється йому, належить поклоняти духом та істиною. Любимий мій стих в Біблії. Слава Господу. І Діяння, двадцять четвертий розділ. Шукаємо Діяння, двадцять четвертий розділ. Який вірш? чотирнадцятий вірш. <clears throat> Але признаюся тобі в тому, що згідно вченню, яке вони називають єресю, я дійсно служу Богові отців моїх і вірую всьому, що написано в законі і пророках, маючи надію на Бога, що буде воскресіння з мертвих, праведників і грішників. Тобто нова віра, <clears throat> що прийшов Ісус, що зійшов Дух Святий, вона не, не відкидає пророків, ну, Ветхий Завет. Чому ми наші, якби, на соборі єпіскопи приклеїли новий заповіт до Ветхого, тому що він не, не відкидає цю віру, він доповнює. <clears throat> От так. Дев'ятий вірш, Діяння, прочитали. Далі читаємо десятий вірш. Завжди благаючи в молитвах моїх, щоб воля Божа посприяла коли-небудь прийти мені до вас. <clears throat> От, на десятий вірш нема ссылок. От, і ми так будемо потрошку розбирати, щоб воно з ссылками, щоб воно було підтвердження. Можливо, важко, але ми на, научимося, і буде інтересно і вам шукати. Ви можете не спеша останавливати відео і шукати стих в Ветхом Завете, в Новом, в Євангелії, в Діяннях. Тобто можна пользуватися одною Біблією, якщо вона є, в неї все заложено. Просто в православній церкві розділили на чотири частини, на три: апостол, Євангелія, псалми, ну, щоб служіння легше проводити. А так, якщо нема цих книг, то Біблія заміняє всі. Вона все по ній розписано, так що, слава Богу, браття і сестри, будемо так потрошку і читати.
Дякуємо тобі, Господи, що ти дійсно виводиш нас на новий уровень, благослови всіх братів і сестер, дійсно, щоб ми з ними не ледачкували, а скрупульозно підходили до читання Біблії, Боже, читали всі ссылки, всі паралельні міста, Боже, дякуємо тобі, Господь, благослови всіх нас. Дійсно, щоб це слово, послання до римлян, ми вивчили, Боже, і щоб воно дійсно посіяне було в наш дух, душу і тіло, Боже, і дало плоди, Боже, в тридцять, шістдесят і сто крат. Тобі дякуємо за все, Господи. Слава Тобі, хвала, алілуя Тобі, наш Господь. Амінь. От так потрошку будемо вчити, браття і сестри. До зустрічі!